Станції Запорізької Олександр Старух, голова Запорізької О Д А, разом із нами. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, наскільки ми готові до можливих провокацій з російського боку, які, як ми вже розуміємо, заплановані на завтра, зважаючи на те, що вони беруть вихідні, та й, в принципі, коли вони стріляють, вони зазвичай влучають туди, де їх немає, тобто вони все наперед це все прораховують. Тут є повідомлення і коментарі від персоналу Запорізької атомної електростанції, коли вони дають коментарі міжнародним агенціям, то кажуть про те, що персонал повертається на станцію, бо розуміє, що на кону, український персонал, хоча свої родини, що логічно, вони вивозять для того, щоб врятувати їх. Отже, яку роботу зараз готує Україна на випередження?
Ну, е, пункт номер один. Працює трохи більше п'ятисот людей, які забезпечують безпосередньо е, оперативні всі питання забезпечення їх на станції. Е, з одинадцяти тисяч всі інші працюють на удаленні, ну, тому що складні умови, коли військові присутні на такому об'єкті безпосередньо. І ви собі можете уявити, яке навантаження йде на працівників АЕС, на наших операторів безпосередньо. А нагадаю, щоб бути оператором Запорізької АЕС, треба вісім років на ній попрацювати, щоб бути фаховим і ти міг самостійно приймати управлінські рішення. Певні. Це тонка робота, складна, яка навіть в мирних умовах непроста і вимагає і уваги, і зусиль, і, і всього, що тільки може бути, тому що одна помилка і це катастрофічні наслідки. А коли ще по станції обіз'яни з гарматами бігають, то ситуація ускладнюється значно. Що торкається питань загальних, то хочу сказати, що всі органи влади, в тому числі я відповідаю як керівник цивільного захисту Запорізької області, наразі органи влади місцевого самоврядування, Де Ес Ен Ес, поліції, всі разом, відповідно до доручень, які надані керівником держави, відповідно до доручень керівника цивільного захисту України, прем'єр-міністра, виконують всі заходи, які потрібні <clears throat> для оповіщення, можливої евакуації, для всіх тих заходів, які в таких ситуаціях необхідно здійснити. Але виконуємо спокійно, з розумінням справи, з розумінням, що це дуже складно, тому що значна частина окупована області, і ті плани по евакуації населення, які ми мали, вони трошки ускладнені, що є ще окупант, який може перешкоджати цьому. Разом з тим, є в наявності і ліки, які в дев'ятнадцятому році ще були видані, йод спеціально, і процедури виписані, і є дев'яносто шість відсотків забезпечення захисту органів дихання. Все це в наявності, все це навіть в тридцятикілометровій зоні в окупації. Там продовжують діяти наші підрозділи Де Ес Ен Ес, атомників, безпосередньо в складних умовах. Хочу привести приклад, там два місяці тому керівника викрали і повністю підрозділ протестував поки його не звільнили. Відповідно, всі готові до виконання завдань за призначенням. Ми жодну нашу людину не залишимо і будемо вживати всі заходи для того, щоб вивести в разі потреби всіх наших громадян.
Ну і ми, ми так розуміємо, що також до ось цих підготовчих заходів також можна додати і інспекцію сховищ та укриттів.
Прошу.
Вона, звичайно, відбувається в контексті підготовки до нового навчального року. Розкажіть, будь ласка, які результати?
В нашому регіоні не так, на жаль, багато шкіл, які мають належне укриття. От в обласному центрі ми проінспектували все. Відповідно, шістдесят, половина шкіл тільки має два виходи, але щоб збудувати інший, на то має час витратити. Тим не менше, і місцева влада, і в громадах влада, і з обласного бюджету виділені відповідні кошти, які призначені на те, щоб швидко дообладнати і зробити умови для перебування людей. Ми провели, хочу сказати, наради в усіх школах з батьками, ну, школи провели. Я особисто зустрічався з батьківськими комітетами, зустрічалися з вчителями. Всі е, переконані в тому, що маємо бути в онлайн, тому що ми сорок-п'ятдесят кілометрів від лінії зіткнення, дуже близько. Е, Коли навіть сирена звучить, одна справа, ракета летить хоча б десять-п'ятнадцять хвилин, коли можна дітей встигнути опустити до сховища, то у нас це три хвилини, це не, ну, дуже, дуже короткий проміжок часу. Але разом з тим, бомбосховища і укриття готуються далі, тому що вони будуть слугувати людям. Діти йдуть в онлайн. Разом з тим, батьки, скажу, досить класні форми напрацювали, щоб була соціалізація дитини і не була велика напруга для батьків. Вони об'єднуються в колективу по п'ять дітей. І сьогодні, наприклад, у мене всі діти, і я іми займаюсь, завтра у вас, післязавтра і так далі. Тобто батьки один день витрачають з п'яти, діти під присмотром, і соціалізація відбувається в маленьких колективах. Тому ми готові. Навчальний рік почнеться при будь-якій погоді, тим більше ми всі вже навчені працювати онлайн.
І ще розкажіть, будь ласка, які перспективи опалювального сезону, чи є гарантії, що е, ті, хто живуть в Запорізькій області, не замерзнуть?
Прошу. Все в наших руках, як то кажуть, але до людей на окупованих територіях ми вже звертаємось з тим, щоб вони продумали майбутню ситуацію, адже Запорізька область – це п'ять районів. І в Бердянському районі, який в окупації, в Мелітопольському, який в окупації, в частині Пологівського і частині Васильівського, які знаходяться в окупації, немає газу. А всі котельні у нас великі працюють на газу. Єдине місто, де котельне і тепло береться не з газу, це місто Енергодар, воно береться з атомної станції. Атомна станція теж може зупинитися окупантами, люди залишаться без тепла. Тому ми рекомендуємо людям вже сьогодні виїжджати, і люди виїздять. За останню добу майже тисяча людей виїхала з окупованих територій, цей потік продовжиться. На неокупованих територіях зроблений аналіз ґрунтовний в, відповідно до тих рішень, які прийняли Національна комісія з надзвичайних ситуацій, готуються модульні котельні, готуються пункти обігріву. Всі ми розуміємо, що при малому тиску газу треба буде йти в приватне приміщення, будинки. І закликаємо всіх, хто має родичів, рідних і близьких, облаштовувати будинки. От як батьки з дітьми по п'ять об'єднуються, да, і вирішують питання, щоб батьки не п'ять днів витрачали, а один день і допомагали один одному, то тут так само. Діти поїхали до своїх батьків у село, допомогли заготувати їм тверде паливо, дрова чи вугілля, і разом з онуками дідусі, бабусі разом провели зиму і підтримали один одного. Прошу.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Спасибі, Олександр Старух, голова Запорізької О Д А, був з нами.